Памп для щоденної підтримки імунітету.
Нічна ворожа атака на столицю уже друга за два дні. Росіяни випустили по Києву десять балістичних ракет. Усі десять вдалося збити протиповітряним силам оборони. Постраждали п'ятдесят три людини, серед них шестеро дітей, двадцять три людей, зокрема двоє неповнолітніх у лікарнях. Уламки наробили лиха одразу у чотирьох районах. У Голосіївському впали на дорогу, у Дарницькому загорівся приватний будинок, у Деснянському залишки ракети влучили у багатоповерхівку. У Дніпровському районі вибуховою хвилею повибивало вікна у кількох будинках. Пошкоджень зазнали і водопровідні мережі. В одному із місць, де падіння уламків російської ракети спричинило чи не найбільше руйнувань, побував кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Зо два десятки пошкоджених або дощенту спалених автомобілів, розкидані на сотні метрів частини вікон, бетону та асфальту. І здоровенна вирва біля входу в під'їзд. Це місце падіння уламків російської ракети в Дніпровському районі столиці.
Осталось без окон, без дверей, без ничего.
Без ничего, <laughs> все там.
Від вибуху крайній під'їзд будинку загорівся, а вікна й двері із рамами повлітали в квартири. Жодної вцілілої шиби навіть у сусідніх під'їздах і на зворотньому боці будинку.
Я не знаю, як це сталося. Я <laughs> спав, і мене разом з дверями, з вікнами винесло в коридор. Та я забінтований, я вже з Б С П, ось бачите. Це забінтований як мумія. То це хоче додому якось попасти, хоч телефона знайти, перезвонити.
Я навіть не встигла е, сообразити, трусануло. Пож- Ми відкрили вхідну двері, а там вже повно диму, дихати нічим, і стало зрозуміло, що треба вибігати з будинку.
Жити тут поки неможливо, тож Оксана з донькою поїде до друзів. Дочекалися лише, аби забрати документи та двох кицьок.
Пустили забрати речі, документи, е, тваринку ми одну знайшли, одну не знайшли.
Тимчасово жильців цього будинку, кому немає куди йти, міська влада розселяє до школи неподалік і практично одразу береться допомагати закривати плівкою та дошками вікна, аби у квартирах не гуляв вітер та не засипало снігом. Відночі тут працюють пункти обігріву та центри надання психологічної допомоги, як від поліції, так і рятувальників, а ще від міських лікарень та Червоного Хреста.
Люди в такому стані дуже потребують психологічної допомоги, їх треба заспокоїти, їх треба напоїти чаєм, їх треба зігріти. Ось цим ми займаємося.
Офіційно у цьому будинку сімнадцять постраждалих, серед них і діти, але це лише ті, хто має явні фізичні пошкодження. Тих же, хто потребує психолога, десятки, кажуть лікарі. Поки що будинок залишається відключеним від комунікацій. До решти будівель, які були поряд і також мають вибиті вікна, водопостачання повернули ще до обід, адже інший уламок ракети перебив мережу. А також було відновлено електропостачання після знеструмлення трьох десятків приватних будинків неподалік. Сергій Моргун, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.